Сьогодні в програмі: сесія з пікетами. Чи задовольнили вимоги мітингарів обласні обранці?
Вони то цикнуть кілька там копійок тих грошей, місяць побудують, пізніше зникають.
Відходи не вивозять. Що кажуть міські чиновники?
Станом на сьогоднішній день ситуація в місті Львові щодо вивезення сміття є складною. Не приймає сміття Дніпро, не приймає сміття від міста Львова Миколаїв.
Театральна подія. У Львові стартує «Золотий лев».
Тема фестивалю «Класика очима експерименту».
Підсумовуємо події дня, що минає. Ви дивитесь новини. Вітаю. Сесія обласної ради із вигуками пікетувальників. Так, сьогодні відбувалось пленарне засідання обранців Львівщини. Коли у приміщенні формували порядок денний, під стінами будівлі протестували сотні обурених. Невдоволених почули та відреагували. 60-мільйонне бюджетне перевиконання розділили на недофінансовані галузі Львівщини. Докладніше Ірина Качмарик.
Відновити фінансування на ремонт лікарні. Із такими вимогами прийшли на пікет працівники Львівського обласного перинатального центру. Його закрили ще у жовтні 2013-го, а до кінця цього року мали б відкрити. Попри обіцянки чиновників, реконструкція досі не завершена.
Вони то цикнуть кілька там копійок тих грошей, місяць побудують, пізніше зникають. Зараз, на теперішній час, ці роботи чомусь припинені. Когось щось допитатися неможливо.
Ось так зі сиреною на пікет прийшли й інші медики. Працівники Центру медицини катастроф виступають проти реорганізації їхньої структури, бояться ліквідації. Також працівники Львівської станції швидкої допомоги вимагають звільнення керівника та гідних умов праці.
Нам зняли 30% зарплати за особливі умови праці і характер праці. У нас у Львові має їздити щонайменше 80 машин. Наразі їздить 35, 37, 38 до 40. Більшість, половина з них є в аварійному стані, тобто вони вже пішли третій рік своєї зносимості.
Вимоги пікетувальників почули. Сесія обласної ради вирішила дофінансувати галузь медицини. На це виділили частину грошей із перевиконання показників бюджету.
Станції швидкої допомоги там близько 3,5 мільйонів гривень буде додано на зарплату, а десь медицині катастроф близько мільйона гривень. Цієї суми недостатньо, тому що консолідована потреба там десь близько 13-14 мільйонів гривень. Крім того, дуже гостра потреба є в паливно-мастильних матеріалах, в бензині. Кількість викликів зросла на 15%, ціна на бензину на 17%. Ми маємо зараз десь винайти мінімум 2 мільйони для того, щоб машини не стали.
Та частина Профтехосвіти, котра залишена на обласному бюджеті без відповідної субвенції на робітничі кадри, вона є дійсно наша, і ми зобов'язані закривати заробітну плату на неї. Тому левова частина грошей, котрі сьогодні розподілялися, пішла власне на закриття питання по заробітній платі.
500 тисяч зі суми виділили на вагові комплекси для зважування фур. Вони працюватимуть на дорогах із найбільшою інтенсивністю руху габаритного транспорту. Йдеться про автошляхи державного значення.
Вони будуть стояти в хаотичному порядку. Тобто зранку вони можуть бути на дорозі Львів-Рава-Руська у місті Жовкви до обіду, а після обіду вони вже можуть стояти в Радехівському районі от на дорозі Львів-Радехів-Луцьк. Таким чином, ми чому саме прописали мобільні вагові комплекси, щоб уникнути стабільності, якої можуть від нас очікувати не доброзичливі перевізники. Тобто вони між собою не зможуть обмінюватися інформацією.
Також Львівська облрада визнала бійців-добровольців учасниками АТО. Їм передбачені відповідні гарантії та фінансова підтримка. Ірина Качмарик, Назар Петуляк. Новини.
Погані новини не приходять по одній. У Львові ще одна дитина потрапила до реанімації через правець. Хлопчик поранив ногу, ставши на іржавий цвях, тим самим і підхопив інфекцію. Нагадаю, нещодавно цю недугу виявили ще в однієї дитини. А до цього останній випадок захворювання на цю небезпечну хворобу в області фіксували ще 9 років тому. Лікарі наголошують, що в обох випадках батьки дітей відмовились їх вакцинувати.
Знову правець. Кілька днів тому у реанімацію потрапив п'ятирічний хлопчик з судомами та болями у м'язах. Він наступив на цвях. Дитині ввели спеціальну сироватку, за його станом спостерігають лікарі. Жодних прогнозів наразі не дають.
Минулу п'ятницю стало відомо про те, що п'ятирічний хлопчик, мешканець Городоцького району, захворів на правець. Проявилося це в нього тому, що дитина впродовж своїх 5 років жодного разу не була щеплена від правця, а мала би вже отримати у 2, в 4, в 6 і 18 місяців ці щеплення.
Фахівці розповідають, недугу у дитини помітили лише через 2 тижні після травми.
В нього розвинулися перші клінічні симптоми, він не міг нормально посміхатися, так звана була сардонічна посмішка, він натягав губи. В нього було порушення відкривання рота, обмежені рухи були. Окрім того, були м'язи судоми окремих груп м'язів, і дитині надано невідкладну допомогу, введено протиправцевий імуноглобулін, продовжує лікуватися, стан його стабільний, середньої важкості.
І хоч у двох випадках сироватку дітям таки ввели, проте це лише завдяки медичним волонтерам, адже державна медицина тут безсила.
Вакцин проти правця зараз немає, тому що, як завжди, є ситуація з реєстрацією, тобто вони зареєстровані, мають свідоцтво про державну реєстрацію, але не внесені в реєстр оптово-закупівельних змін, і їх неможливо купити за бюджетні кошти.
За офіційною інформацією МОЗу, у головному медичному відомстві країни вже створили спеціальну групу зі складу епідеміологів та інфекціоністів, які шукають сироватки проти правця для закладів України. Віталій Гамадин, Анатолій Лопаченко. Новини.
Здорове місто, здорова нація. У Львові стартувала профілактична акція, де львів'яни мають змогу просто неба пройти медичне обстеження та проконсультуватись у спеціалістів. Сьогодні медичне містечко утворилось поблизу п'ятої міської поліклініки. Проте кожного дня акція відбуватиметься у різних районах Львова. Більше знає Оля Тимуляк.
Петро Іванович з Миколаївського району до Львова приїхав у справах і випадково натрапив на медичну акцію. Консультації та обстеження в усіх лікарів проходив 40 хвилин. Чоловік задоволений.
Акції потрібно частіше робити, не тільки у Львові, в районних центрах. Ми вже пройшли всіх, Богу дякую, все у нас нормально, обстежили, що нас цікавило.
Усі охочі можуть пройти обстеження у терапевта, гінеколога, кардіолога, педіатра, психотерапевта, а ще виміряти вагу та зріст, рівень глюкози, артеріальний тиск, зробити флюорографію. Львів'яни в один голос твердять, такі акції треба влаштовувати частіше.
Кожен прийде, має змогу провіритися. Звичайно, що частіше би таке, щоб було.
Краще би було чим побільше це. А найбільша черга утворилась до лікаря-мамолога. Фахівці кажуть, обстеження на спеціальному апараті мамографі повинна проходити кожна жінка раз в рік після 45.
Наша основна задача – раннє виявлення раку. Тобто, чим швидше ми його виявимо, тим у нас є більше економічне підґрунтування, щоб вилікувати людину. Тобто раннє виявлення раку дає 95-97% повного виживання.
Мета акції – заохотити львів'ян частіше перевіряти стан здоров'я, адже своєчасне обстеження та діагностика запобігає ускладненням недуг. Міські чиновники кажуть, на загал стан здоров'я львів'ян погіршується. Про це свідчать статистичні дані.
Ми бачимо погіршення показників захворюваності. Зокрема, збільшилась кількість людей, які захворіли на інфаркт міокарда і на інсульт, на дуже загрозливі захворювання, які приводять до смерті, інвалідизації пацієнтів.
Виявлені всі недуги чи ризики виникнення недуг, які ми тут виявляємо, реєструємо, після цього ті пацієнти не пропадають від нас з поля зору. Навіть якщо це не наші мешканці Залізничного району, якщо це мешканці можуть бути з прилеглих територій, можуть бути з сусідніх районів міста Львова, вони будуть передаватися в ті заклади для подальших поглиблених обстежень.
Таку ж акцію проведуть і в міській дитячій лікарні, що на вулиці Пилипа Орлика 17 та 24 вересня, а ще 1 жовтня. Додам, що минулого року у межах профілактичних акцій обстежили понад 12 тисяч людей. Ольга Тимуляк, Андрій Ролюк. Новини.
І знову про сміттєву блокаду, ще про знищення лісів і фестиваль Лема в межах форуму видавців. Це і не лише вже за мить у наступній частині нашого випуску. Не перемикайте. Сміттєва блокада. Ситуація у Львові з вивезенням відходів критична. Відмовились приймати львівське сміття міста Дніпро і Миколаїв. Не наповну справляються з вивезенням відходів три перевізники, вивозять його лише дві фірми. За словами фахівців, зараз спеціальні служби проводять перемовини з мерами міст Львівщини для того, аби відновити прийом сміття на їхні сміттєзвалища. Стосовно виділення нової ділянки під Полігон. Спеціалісти зазначили, що свого часу в області запропонували 5 земельних ділянок, але сьогодні є певні застереження тамтешніх громад, тому робота в цьому напрямку припинена. До слова, найбільші проблеми з вивезенням сміття зараз є у Сихівському, Шевченківському та Франківському районах міста.
Станом на сьогоднішній день ситуація в місті Львові щодо вивезення сміття є складною. Не приймає сміття Дніпро, не приймає сміття від міста Львова Миколаїв. Станом на сьогоднішній день не в повній мірі справляються з вивозом сміття три перевізники. Два перевізники сміття вивозять. Ситуація, яка є в місті Львові, має політичний аспект. В зв'язку з тим, що багато сміттєзвалищ є заблоковані, практично всі, за виключенням двох сміттєзвалищ Львівської області, які зараз приймають сміття.
Тимчасові тарифи на паркування у центральній частині Львова діятимуть до кінця вересня. Як і раніше, плата за паркування транспортних засобів у першій зоні на закритих паркувальних майданчиках складатиме 8 гривень за годину, а на відкритих – 6. Однак комунальне підприємство «Львівавтодор» готує пропозицію, аби ціну за паркування в другій зоні збільшити, бо сьогодні вона становить 2 гривні, є занизькою, твердять посадовці.
В попередніх розрахунках підприємства вийшла вартість в другій зоні паркування від десь до 6,5 гривень за годину. А зараз там 2 гривні на годину. Підприємство збиткове в другій зоні паркування, тому що паркомати коштують так же само, і що в першу зону паркування, що в другу зону паркування. Так само ж і коштує обслуговування тих паркоматів, так само ж коштує електроенергія, яку вони споживають.
Карпати лисіють. На Львівщині всихають хвойні. Кількість хворих дерев найбільша серед західних областей України. Це понад 10 тисяч гектарів сухостою. Фахівці нарікають, частина дерев загинули через різке потепління, а деякі ще й уражені комахами-шкідниками. Лісівники б'ють на сполох, якщо вчасно не зрубати сухі стовбури, уже через декілька років увесь карпатський ліс може й зовсім загинути.
Замість зелених хвойних – голі стовбури. Найбільше ось таких дерев у Сколе, Славському та Тухлі, стверджують лісники. Пригадують, масово засихати насадження почали ще 20 років тому. Увесь цей час замість хворих хвойних здебільшого зрубували здорові. Відтак сьогодні смерековий ліс у критичному стані.
Воно гниле, за щораз воно стає більш непригідне, більш воно крихке, більше воно здатне, то його, особливо при вітрі, при тому воно падає, ломиться.
Найбільше сухих смерек на горі Маківка – це понад 390 гектарів. 10 років тому місцеві лісники частину хворих дерев зрубали, натомість висадили нові саджанці.
Однак врятувати решту лісу не можуть. Ще в травні Міністерство екології заборонило будь-які роботи у заповідних зонах.
Департамент екології і природних ресурсів припинив видавати погодження на проведення санітарно-оздоровчих заходів. Іншого шляху, як зрубати сухі всихаючі смерекові ліси і посадити корінні біологічно стійкі ялицево-букові деревостани, іншого шляху немає.
Зараз більшість карпатського лісу – так званий неліквід. Лісники розповідають, аби отримати хоч якийсь прибуток з низькосортної деревини, нещодавно в області облаштували 8 спеціальних пилорам.
Пелетну дощечку. Ну, на внутрішній ринок у нас забирають те, що лишається від горбеля, щепа, навіть опилки покупляють на місці для виготовлення пелетів.
Водночас екологи застерігають, більшу частину лісу знищують самі ж працівники лісгоспів. Аби набити кишені, масово рубають не лише старі дерева, гектарами викорчовують здорові смереки.
Внаслідок санітарних зачищаємо і живі, тобто цілий ліс. Складено протоколи по самовільних рубках, які були безлімітні, без погодження лімітів. Загальна сума збитків нанесена поза 2 мільйони.
Нещодавно у Львівській обласній раді створили спеціальну комісію. Обранці інспектували державні та комунальні лісництва. Згодом перевірятимуть уже документацію лісгоспів.
Ця система, лісова система, вона потребує більшої децентралізації. На сьогоднішній момент керівника державного лісгоспу, скажімо, призначаються виключно з Києва. Навіть керівник Державного агентства лісових ресурсів, керівник обласної адміністрації ніяк не впливає на цей процес, не кажучи вже про обласну владу.
Незабаром можновладці інспектуватимуть ще декілька лісництв. Христина Купльовська, новини.
Повертаємо минуле до теперішнього. З 13 до 18 вересня у межах форуму видавців у Львові вперше відбудеться фестиваль «Місто Лема» на честь відомого польського письменника Станіслава Лема. Ідея фестивалю належить екс-директорові Інституту книжки Гжежові Гауденові та культурному менеджерові Іркові Грінові. Програма фестивалю пропонує цікаві заходи не лише шанувальникам творчості письменника, але й тим, хто прагне цікаво провести час. Відбудеться науковий семінар між двома левіафанами, літературні заходи, віртуальні та реальні мандрівки місцями Лема. До Львова з'їдуться учасники з різних міст України, а також із-за кордону.
З літературної точки зору Лема представляти все одно треба, незважаючи на цю всю його популярність.
Наші молоді люди зараз живуть в тому світі, який Лем описував і прогнозував. Світ повний нанотехнологій. Оскільки ми живемо зараз в мультикультурному світі, де так багато різних досвідів, різних мов, різних запліч стикається, те, про що пише Лем, стає знову актуальним.
Головна театральна подія Львова та України цьогоріч міжнародний театральний фестиваль «Золотий лев» триватиме у Львові з 17 вересня по 2 жовтня. В програмі львів'яни та гості міста зможуть побачити надзвичайні вистави дуже потужних театрів з Румунії, Польщі, Молдови, Литви, Грузії, Угорщини, України та інших країн, які показуватимуть на сценах львівських театрів та на площах міста. Квитки на вистави можна придбати в театрі «Воскресіння» на площі Григоренка 5 або на сайті, який ви зараз бачите на екрані.
Тема фестивалю «Класика очима експерименту». Режисерський театр завжди мав високу планку лідера і, на мій погляд, буде мати завжди.
І у нас все на сьогодні. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Ви можете створювати їх разом із нами. Якщо маєте що розповісти, телефонуйте нам на номер нашої гарячої лінії 261 69 01. Нагадую, що більше інформації завжди на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Вже за мить про новини спорту вам розповість Ольга Білоган, тож не перемикайте. Не витрачайте свій час сьогодні на те, що вже завтра може бути неважливим. Пам'ятайте, мрії здійснюються, тож не переставайте мріяти. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Новини спорту в ефірі на ТРК «Львів». Добрий вечір. Перші медалі від львівських паралімпійців. Спершу легкоатлет Роман Павлик поклав у скарбничку українців бронзову медаль за стрибки у довжину, подолавши позначку 5 метрів 61 сантиметр. Естафету підхопили наші фехтувальники Антон Дацько та Андрій Демчук. Чоловікам вдалося вибороти золото у своїх категоріях.
Антон Дацько перший, хто здобув першу олімпійську медаль у фехтуванні взагалі в Україні. До цього, знаєте, що найвищий результат – це була срібна медаль Антона Дацька на минулорічній паралімпіаді в Лондоні. Це срібна медаль. А до цього взагалі 16 років перед цим Україна не мала ніякого результату в фехтуванні у візках. Андрій Демчук продовжив цю естафету і другу золоту медаль, яку він здобув вже в іншій категорії.
А в Україні стартував тиждень фізичної культури. Вже традиційно у другу суботу вересня проводиться спортивне свято «Олімпійський урок». Його метою є залучення молоді до здорового способу життя. У Жовкві в цей день відбувся турнір з настільного тенісу. На святі побували і наші журналісти.
У Жовкві зібрались усі тенісисти з Львівської області, щоб позмагатись у першості на регіональному турнірі та відсвяткувати своє професійне свято.
Саме в цей день проводяться традиційно по всій області, по всій Україні, зокрема сьогодні в Жовкві обласне спортивно-масове свято, яке іменується «Обласний олімпійський урок».
Змагання проходять у найбільшому і найкраще обладнаному залі Львівської області.
Цей
Спортивний зал, спеціалізований клубу «Лірс», може прийняти гравців на 16 столах. І всі райони, які прибувають до нас, можемо охопити за один день, провести ці змагання.
Велика кількість учасників відгукнулась на запрошення прийняти участь у турнірі.
Сьогодні до нас приїхали учасники, це представники районів і міст Львівської області. Попередня заявка – це 16 районів, міста і команди як дорослі, так і ветерани. Ветеранських команд на одну менше. І будуть змагатися 2 плюс 1, це є змагання двоє мужчин і одна дівчинка, жінка, ну там чи дівчина, і ведеться загальний залік. Тобто, хто така трійка має перемогти, ну, в своїй категорії.
Завдяки тому, що організатори створили потрібні умови, взяти участь у змаганнях можуть люди із обмеженими можливостями.
Паралельно будуть проходити змагання і серед неповносправних. Є з вадами опорно-рухового апарату і вадами слуху.
Повболівати за свого тренера прийшов і Сергій. Хлопець також займається тенісом, тому захоплено спостерігає за перебігом подій.
Я сюди приїхав сьогодні подивитися на турнір, і в мене після цього тренування я підтримую олімпійський рух, спорт, здоровий спосіб життя.
Це все на сьогодні. Зустрінемось завтра в цей же час. Гарного вам вечора.